Я зараз роблю розворот, і ми з вами підлітаємо до будинку.
Речі, що висять майже рік, чекаючи на господаря, який мешкав у цьому колись затишному житлі. Дрон ширяє над північною Салтівкою. Під ворожий вогонь воно потрапило у перші хвилини рашистської навали, а потім ще місяці мужньо трималося під цим вогнем. Сліди влучань тут скрізь. Ось дах дитячого садочка, пробитий ворожим снарядом. Ось згарище, що утворилося внаслідок залпів граду. Неупереджене та точне електронне око дрона дозволить навіки закарбувати злочини російських загарбників на українській землі. І саме ці відео допоможуть експертам зробити вірні висновки та стануть доказами у судах.
И в любое время специалисты с разных сфер могут зайти на сцену и посмотреть любые разрешения с любого ракурса и понять, что произошло, какой был прилет.
Жоден злочин країни-терористки, вчинений на українській землі, не має залишитися безкарним. Тож, аби якомога детальніше зафіксувати усі докази військових злочинів на Харківщині, прокурори заручилися підтримкою фахівців інноваційного кримінального центру та їхніх електронних птахів. До того ж, дрон дозволяє зайвий раз не ризикувати життям людей, що мають оглядати місця злочинів, адже регіон, що знаходиться на самісінькому кордоні, один з найбільш рясно замінованих. Неоціненна допомога електронного сканера, якими оснащені дрони, тоді, коли треба досліджувати масштабні місця злочинів на кшталт масового поховання під Ізюмом або села, що піддалося авіаудару.
Яковлівка – це перший населений пункт на Харківщині, який постраждав від масового, це міста Мерефа, біля міста Мерефа, який постраждав від наслідку авіаудару бомбардувальника з використанням авіабомби ФАБ-500. Там близько 200 пошкоджених будинків.
Незамінні помічники такі дрони і на фронті. Ось цей завбільшки з долоню, майже нечутний, допомагає розвідникам у тилу ворога. І інформацію здобуде, і про засідку вчасно попередить. А це DJI Mavic 3. Він універсальний, поєднує гарну матрицю, камеру та містку батарею, яка дозволяє йому триматися у повітрі аж 40 хвилин. Роман, Олександр, Олена. Кожен з дронів має своє ім'я. Найчастіше це імена волонтерів, які передали дрон підрозділу. Останній придбали буквально днями. Кошти на нього передав один із харків'ян.
Сказав: "Василю, я довгий час пишався тим, що я етнічний русський. Зараз мені дуже соромно. Соромно за те, що русські люди роблять на українській землі. Тому, каже, ось чесно зароблені, будь ласка, витрать їх на зміцнення нашої обороноздатності. І якщо можна, на честь моєї доньки, назви його Варваренця". Я так розумію, що це таке, знаєте, уменьшительно-ласкательне, да, по відношенню до доньки.
Допомагати боронити українську землю та фіксувати злочини сусіда ворога – це головна задача електронних птахів, і вони її виконують дуже добре, кажуть бійці підрозділу.